Діяльність органів соціального захисту населення, сучасний стан та перспективи вдосконалення. Про це в Івано-Франківську говорили на засіданні круглого столу. В центрі уваги підтримка внутрішньо переміщених осіб, допомога людям з інвалідністю та всім, хто потребує захисту. До обговорення долучилися народні депутати, представники уряду, соціальних служб, благодійних фондів і громадських організацій. Усі вони спільно шукали шляхи для підвищення ефективності соціальної підтримки та покращення якості допомоги найбільш вразливим категоріям населення.
Мені дуже приємно зазначити, що Івано-Франківщина працює у посиленому режимі у планах соціальної політики. Ми продовжуємо приймати людей. Ми бачимо, що зараз навіть такий період, коли до нас продовжують приїжджати і внутрішньо переміщені люди, і основний акцент на тих людях, які є в складних життєвих обставинах. Це люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, паліативні хворі, перестарілі люди.